Two heroes in the back. Loda's gonna go down. He doesn't even get off the global silence. He falls before that goes.
Чарівник вбиває маленьких монстрів, здобуває досвід та магію, набирає очки і виграє чемпіонат світу або Європи. Для когось гра в доту – розвага, для когось – справжній спорт. Ужгородець Єгор Мінєнков грає у комп'ютерні ігри більше восьми років. Грає щодня по дванадцять годин. Доріс до майстерності, коли можна битися з геймерами світового рівня.
Очень давно еще начал играть, то есть в простые компьютерные игры, лет с восьми, то есть это начинание, то есть девяносто второго года там игры. Долго на них сидел, и то есть многие люди так, к примеру, ходят, отдыхают по-другому, а я в этом просто отдыхаю.
Кіберспорт сьогодні – один з найпопулярніших видів спорту на планеті. Чемпіонати світу збирають тисячі учасників та повні стадіони. Роблять навіть телетрансляції. Призовий фонд близько мільйона доларів. Одним словом, грати є за що. На Закарпатті теж є свої досягнення. Віктор Ледней – один з найсильніших гравців України. Грав навіть у турнірі, аналог якого, наприклад, у футболі Ліга чемпіонів. Зараз заснував свою організацію. Хлопці не тільки грають, а й заробляють на перегляді своїх ігор в інтернеті.
Є багато людей, які ними цікавляться, тобто публіка. І ми акумулюємо наші кошти на цій публіці, ну, преподносячи їм відеоконтент, популярний не то слово. Кіберспорт популярніший, ніж американський футбол, і більше коштів має, ніж теніс.
В Ужгороді в комп'ютерні ігри грає приблизно десять відсотків населення. Професійно кіберспортом займаються всього півтисячі людей. Навіть міські турніри організовують.
Зібралось близько двадцяти команд. Приймали участь команди не лише з Ужгороду, зацікавились команди з області, з регіону, львівська команда до нас. Вся Україна цим цікавиться, і нашими турнірами також цікавиться і западний регіон, і навіть дещо центральний регіон.
Хлопці стверджують, на Закарпатті є інтерес до кіберспорту. У вересні планують провести один-два міні-турніри обласних і виношують амбітніші плани – за два-три роки організувати міжнародний турнір. За дев'ять років кіберспорт можуть включити в програму Олімпійських ігор. Можливо, геймерські успіхи закарпатців у віртуальному світі колись дозволять області виховати олімпійського чемпіона.
He doesn't even get off the global silence.